Вітаю, друзі! Сьогодні ми хочемо перенести вас в тепле, спекотне та ще мирне літо. Ця подорож була ще в далекому 2020 році. Погода була чудовою, тому ми вирішили чкурнути на риболовлю з ночівлею. Як в більшості випадків, ця поїздка була спонтанною та неочікуваною. Збирались максимально швидко. Місце, куди ми приїхали, дуже мальовниче. Серед безкрайніх полів та лісів, далеко за селом, розмістилось це чудове озеро, яке обіцяло нагородити нас гарним уловом. Забігаючи наперед, хочу сказати, що воно не виправдало наших очікувань. І окрім декількох карасиків, ми нічого не спіймали. Зате дуже гарно відпочили. Ну і як можна без приготування чогось смачного на вогнищі? Отож, готуємо реберця з картоплею. Замість олії використовуємо сало, адже всі знають, що картопля на салі набагато смачніша. Викладаємо реберця на диск і залишаємо смажитись. Тим часом нарізаємо цибулю та картоплю. Не забуваємо обертати м'ясо. Коли воно буде майже готове, додаємо картоплю. Солимо та подрібнюємо лавровий листок для аромату. Через деякий час відправляємо цибулю до картоплі і доводимо до готовності.
Залишилось приперчити до смаку та посипати пір'ям цибулі. Страва готова. Можна приступати до дегустації. Вечір біля вогнища з гарною компанією та смачною вечерею. Що може бути краще? Пам'ятайте хороші моменти, адже поганих нам вистачає. Дякуємо за перегляд. Всім мирного неба!